Давайте ще вам покажу, як вшита в нас молнія в дорожчих комплектах. Тобто ось тут на лице, там, де йде, йде ось така оздоблювальна стрічка. Ось тут проложена і ось тут. Тут, де вже підходимо до самої молнії, молнія ось так, дивіться, в карманчику такому знаходиться. Ось так все зроблено чітко і якісно. Хочу знайти саму собачку, вам показати. Ось, дивіться, на дві собачки, тобто можна розводити вліво і вправо. Ось так це виглядає з виворотньої сторони. Ось, бачите, як рівнесенько все прострочено, якісно, класно. І ось друга сторона. Тут все, бачите, також закриті шви. Ось так вшивається молнія. З виворотньої сторони ось так це все виглядає. Бачите, також всі шовчики, все дуже добре і якісно.